Міфи та страхи про голосоутворюючі апарати. Міф перший. Голос буде роботизований та неприродній. Голос з апаратом має інше звучання, але він зрозумілий, контрольований і з часом стає комфортним для спілкування. Звучання голосу залежить не тільки від приладу, але і від артикуляції, темпу мовлення та навчання. Міф другий. Користування голосоутворюючим апаратом дуже складно. Насправді принцип роботи дуже простий. Більшість людей опановують базові навички за короткий час. Головне – правильне положення приладу та практика. Міф третій. Голосоутворюючий апарат шкодить шиї або гортані. Голосоутворюючі апарати не травмують гортань, оскільки не втручаються в її структуру. Міф четвертий. З голосоутворюючим апаратом неможливо висловлювати емоції. Насправді емоції передаються не лише голосом. Інтонація, паузи, темп мовлення – усе це зберігається з використанням апарату. І з часом людина знаходить свій індивідуальний спосіб звучання. Головне не страх, а розуміння. Коли людина знає, для чого працює цей прилад і як правильно ним користуватися, зникають всі страхи. А на перше місце виходить можливість знову бути почутим.